Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Держказначейство вкотре блокує комунальні кошти. Це розрахунки за підрядні роботи, ремонт муніципальних об'єктів та інфраструктури. На переконання депутатів міськради, казна заборгувала місту понад сім мільйонів гривень. Це перешкоджає роботі комунальних служб та загалом нормальному функціонуванню міста. Ще у березні міські обранці ухвалили письмове звернення до Держказначейства. Міськрада вимагала не блокувати місцевих фінансів. Щоправда, упродовж червня служба все рівно затримує перерахунки. Відтак депутати офіційно заявили про недопустимість такого блокування.
Під загрозою є прибирання міста, під зупинку, під загрозою зупинки є ремонт доріг, ремонт житлового фонду, дахів тощо. Власне, саме на це була покликана моя заява на сесії міської ради, аби е, звернути увагу Державної казначейської служби про те, що не треба зупиняти фінансування, тому що це є грубим порушенням статті сорок третьої Бюджетного кодексу України.
У Держказначействі наразі від офіційних коментарів утримуються. У розмові по телефону переконують, фінансування частково відбувається. Подібні ситуації із затримкою перерахування грошей останнім часом не рідкість. Торік це перешкоджало своєчасному ремонтові вулиць, будівництву дитсадку на Вовчинецькій та інших об'єктів. З цього приводу депутати і комунальники пікетували Держказначейство. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.